Всім привіт! Мене звати Людмила, ви на каналі про рукоділля. Це моє перше відео, тому я на початку трошки розкажу про себе і про що буде зніматися відео на цьому каналі. Мене звати Людмила, я живу в Київській області, під Києвом недалеко. Займаюся різними видами рукоділля. Я і в'яжу, вишиваю, роблю прикраси з бісеру. Навіть в моєму арсеналі є одне зшите мною плаття. Здебільшого я в'яжу, тому і відео буде більше про в'язання. Ну, правда, зараз мене трошки захопили прикраси з бісеру, там браслети, якісь чокери, тому, можливо, будуть і бісерні роботи. Це відео я хочу зняти про готові роботи січня, те, що було зв'язано, це будуть в'язані роботи в січні. І там зараз початок лютого і робота, якою я зараз займаюся в лютому. І так, перша моя готова робота в січні це була шапка. Ось такого, такого плана. Дуже гарний колір, він взагалі такий вишневий. Колір дуже гарний, дуже гарна, тепла шапка. Шапка була зв'язана з, з Alize Lana Gold Classic. Тут двісті сорок метрів на сто грам, п'ятдесят один відсоток акрил, сорок дев'ять відсотків це шерсть. Шапочка тепла, але не на сильні морози, тому що я її в'язала легко. Відповідно, на сильні морози буде холоднувато, але мені зручно в ній, вона гріє, не, не колиться мені, мені в ній дуже хорошо. Зараз я її приміряю. Так. Шапка дуже зручна, мені подобається її розмір, тобто якраз по мені, я не люблю, коли сильно давить, відповідно, вона і гарно прилягає, але не сильно, не, не передавлює, мені дуже зручно, мені дуже подобається. Другою роботою після цієї шапки, це також було, я її зв'язала дуже швидко, там буквально за один-два дня. Другою роботою це були ось такі рукавички, зв'язані до цієї шапки з цих самих ниток.
Але рукавички трошки якби великоваті, хоча, ну, ніби зручно, тому, не знаю, зразу думала перев'язувати, але, напевно, я їх все-таки залишу, тому що ну, вони зручні, вони не, не сильно облягають, вони і не спадають, але я зараз ось приміряла, мені ніби, ніби добре, то я їх ношу, я ними користуюся, мені дуже зручно, вони теплі. І так, по характеристикам ще хотіла сказати, шапка важить вісімдесят сім грамів, рукавички шістдесят чотири грами. Так, перейдемо тепер до другої роботи. Друга робота, це також було в, в перших числах січня. Я тоді дуже багато зв'язала таких, ну, скажімо так, мелких робіт. От, а верніше, це вже третя робота. Третя робота — це були ось такі шкарпетки, зв'язані з етнововни. Вона така товстенька, це не шкарпеткова пряжа. Я замовляла, там воно писалося етнововна, вона така колюча. Тут навіть видно, а зараз я хочу показати такі і, і ворсинки, і вона, вона колюча.
Дуже добре видно.
Вона колюча, але я під низ вдягаю ще тоненькі шкарпетки. І мені дуже добре, тобто, якщо такі, ну, трошки морози, в січні, правда, не було таких холодних прям днів, але були, зараз ось у нас в лютому почалися трошки холодніші дні, тому мені в них добре, тим більше в мене на роботі холодно, то мені на роботу якраз такі я піддіваю, дуже зручно. Я вже в них декілька разів ходила, я вже їх раз стирала, дуже добре носяться, мені комфортні, зв'язані різинкою три на один, мені подобається, вони мені отут не стягують, вони доволі такі широкі, але вони не спадають, гарно тримаються. Ну, стандартні тут п'ятка французька, якщо я правильно пам'ятаю. Так, пряжу я замовляла на сайті Анже. Багато про пряжу сказати нічого не можу, етикетки не залишилося, залишився отакий остаток невеличкий. Замовляла якусь пряжу і просто я її докинула, ну, в добавок в корзину по сто грам, просто спробувати. Вона товстенька. Я її в'язала на спицях, здається, два з половиною або на трієчки.
Ну, мені сподобалось, тепленькі. Я брала два клубочка, один ось такий гірчичний, інший там якийсь такий черво... кирпічний такого кольору. Я зв'язала носочки ще до цього, давненько от віддала мамі, вони носять, але вони трошки великоваті вийшли. І, а, ще хотіла сказати, носочки важать сімдесят сім грам. Далі, наступна робота моя була зв'язана, це було плаття. Плаття було розпочате в грудні, тобто я його в січні вже просто якби дов'язала. Я думаю, я в кінці відео або, можливо, десь під час даного відео буду вставляти таку підзйомку, я буду приміряти. Зараз незручно буде на відео. Ось такого плаття. Воно довгеньке, воно мені десь, ну, нижче колін, десь туди по, по щиколотку. Так, плаття зв'язане з пряжі Classic Alize Lana Gold, тобто з тої пряжі, що були зв'язані у мене шапка і рукавички. Вона мені сподобалась, доволі таки зручна пряжа, добре в'яжеться, вона не кусається, вона, ну, тепленька на наші зими, то мені вона подобається. Тобто теплішу не потрібно, вона якраз у міру гріє, мені якраз добре і комфортно. Так, плаття було зв'язане спицями, до речі, я не сказала, шапку і рукавички я в'язала спицями десь чотири, чотири з половиною. Я, на жаль, не веду, не, не записую, але я думаю, я вже почну, я заведу собі блокнотик, де я буду записувати, з якої пряжі, якими спицями, тому що це і для мене зручно, так якось, наприклад, мені пряжа сподобалась, відповідно, я буду ще докупляти, я буду в'язати. От, і хочеться, ну, щоб знати, щоб по сто раз не, не робити зразки, там не, не перев'язувати, не підбирати спиці. А так я вже буду знати, якими спицями я в'яжу. Але, здається, я шапку і рукавички трошки меншими, їх, здається, я на четвірки в'язала, а плаття вже на чотири з половиною, а то й навіть п'ять. Воно трошки таке легше, воно мені не, не, не потрібно було плотніше. Зв'язано регланом зверху, це моя така любима <laughs> конструкція. У мене дуже багато реглану зверху, мені зручно.
Так в'язати. Регланна лінія, це я в'язала, це я взяла її в інстаграм на сторінці Катерини Блекмур. Вона робила, вона знімала майстер-клас на отаку косу. Мені дуже сподобалось, дуже гарно виглядає і в платі, і в виробах. І в мене ще в одному є вироб, я до цього вже в'язала ось таке, мені дуже сподобалося. Це дуже гарно і дуже комфортно. Плаття я ще й разу не вдівала, воно, воно поки лежить, чекає свого, свого часу.
Плаття дуже подобається.
Я дуже давно мріяла про плаття собі зв'язати, але завжди боялася за нього взятися, тому що я не знала, як правильно підібрати пряжу, тому що це ж треба розуміти, воно ж довге, воно може е, тягнути, це ж, можливо, там е, чи буде видуватися, як воно буде носитися, але це так вирішила, ну, пряжа недорога, тобто м- вирішила спробувати. Мені дуже сподобалося, як в мене вийшла різинка, ця пряжа дуже добре тримає різинку і дуже гарно ця різинка виходить. Закривала я голкою, дуже подобається це закриття, виглядає дуже гарно і дуже комфортно. Ну, надіюсь, ближче туди до весни трошки її поношу. Або, можливо, попробую під якісь інші курточки поміряти, як буде гарно, тому що плаття дуже подобається і мені дуже сподобався колір. Він такий світло-сірий, але з трошки з меланжем, такий трішки-трішки є, є меланж, що темніше, світліше, ну, дуже гарний. От колір прям мені сподобався. Я ще, напевно, собі б якусь кофточку таку зв'язала, якийсь джем, джемперок. Так, далі. Е, Наступним е, виробом в січні це була кофта. Я її почала в січні і, відповідно, закінчила в січні. Ось такого плану. Також я її, я зроблю підзйомку на В'язала я з бобінної пряжі, я купляла ось таку бобінку. Дуже гарний колір, там пише, що це колір сицилійський апельсин, він дуже-дуже гарний. Це Філаті Омега. Так, характеристики. тисяча п'ятсот метрів на сто грам, вісімдесят відсотків кардний меринос і двадцять відсотків П А. Ну, До цього я коли в'язала із мериносу, там в мене меринос був не кардний, і він такий більш м'якший, а цей він мені похожий більш як шерсть. Я навіть відразу, я просто ниточку купила давно, а почала в'язати тільки ось зараз. Мені відразу, ну, відчуття було, що це от прям така шерсть, прям в цей. Але коли воно постиралося, вона така м'якенька, дуже-дуже е, зручна, вона не колиться. Дуже зручно в'язати. В'язала я тут тоненька ниточка, ось така дуже тоненька, в'язала я у шість складень. Так, в'язала я у шість складень е, спицями номер, здається, п'ять або п'ять з половиною. Ну, надалі я вже буду записувати, це так перше відео. Трошки в мене не всі є характеристики, але в подальшому, я думаю, я буду е, вести якийсь щоденник чи блокнотик, де я буду записувати, ну, яка пряжа, якими спицями, можливо, якісь нюанси, щоб я хотіла додати, сказати. Ще хотіла показати ось такий узор. У мене ось так по рукавам. По рукавам йде такий узор, також я його брала в інстаграмі на сторінці Blackmoor, вона знімала мастер-клас на нього. Дуже зручний узор, це також не перший виріб, де я його застосовую, ось такою полоскою, дуже, дуже гарно, дуже виглядає так світер ніби базовий, але ця полосочка додає такої якоїсь, ну, ізюминки, якось трошки виріб прикрашає. Я його вже носила, один раз я його одягала, дуже, дуже комфортний. Ну, я вам дуже вдячна за перегляд. Я вам вдячна за те, що ви додивилися до кінця. Я не знаю, коли мене там вийшло вставити, чи, на, чи між відео, чи в кінці відео з примірками. Дякую, що ви зі мною. До наступного відео, до наступної зустрічі.